Хмельницького, козацькі прапори, стіл, стілець з пером, там можна фотографуватися. У курені українська хата, світлиця, комора, скрізь можна фотографуватись, присісти і двір. До церкви можна піднятися. Це треба вийти з резиденції, так по периметру обійти і піднятися на майданчик біля церкви. Це, да, Православна церква України. Відпочивайте, будь ласка. Так що та два будиночки відкриті. Проходьте.
Давай так, да.
Ми там були.
Да?
Да, ми туди, оце ж я кажу, там алейка, алейка з цих піхт, чи що там.
Наверху були ви, да? Ага.
І ото там ідеш до церкви, а туди все видно вниз добре. Вітаю вас, шановні глядачі. Це друге відео про те, як ми подорожували визначними місцями Черкащини. Нагадаю, що ми відвідали з моїми родичами Холодний Яр, і зараз саме ми знаходимося у Чигирині. У Чигирині дуже багато визначних місць, і саме зараз це музей, музейний комплекс у місті Чигирин. Запрошуємо вас разом із нами відвідати цей комплекс і здійснити пізнавальну і цікаву прогулянку. Ой, обережно, обережно.
Я первый раз прочитал, кошторис называется «Войско Богданова». И написано, самая вторая статья – это содержание конницы татарской. Она была на службе.
Я ж їх тут стаканників не побачила. Висить на нитках, ниток немає, так що воно в повітрі висить.
І саме в Петропавлівській церкві він служив. Говорили, що духом татарським гетьман живе вся Україна, наскільки його поважали. Коли Йосип Нелюбович помер, його було поховано саме в цій Петропавлівській церкві. І під час другого Чигиринського походу за наказом його мощі було винесено з палаючого міста і перепоховано в Лубенському Гарському монастирі в Лубнах. Так що можете запитати.
Доброго вечора, ми з Чигирина. Глиняні глечики, макітрочки, горщики, солом'яний бичок на вході.
Колеса до воза, з обода, ободи.
Накалилась піч, кидали жменьку борошна. Горіло ще рано. Золотистого кольору. Садили хлібчик, закривали челюсті і декілька годин він випікався. Все вручну робилося, закваска. Оця була, вона вічно жива була закваска під хліб. Це ж не дріжджі.
І спеціально
Це хата.
Гніль, ще там житнє борошно, висівки, спеціально їх вирощували. Навіть якщо воно засихало на
Це знахідки з курганів. Також тут же поруч розташований тир, в якому можна постріляти з луку. І тут же до ваших послуг крамничка з пам'ятними сувенірами.
Ні, п'ять пострілів сорок гривень. Давайте. Є дитячі луком козакам.
Я хочу попробувати постріляти. Міш, ти будеш стріляти?
Будеш стріляти?
Дякую.
Дякуємо.
Гарно. В крамничку завітайте, там дуже великий вибір.
Обов'язково.
Тебе зафільмувати?
Ліву ногу вперед. Добре, давай. Так, я вам зразу дуже незручно, ви не чуєте. Так.
Так, тепер мені ж на цю сторону.
Ко, ко. Ні, ні, ти вицілівши на цю сторону.
А, отак?
Да. Добре, ближче, ближче. Ліку піднімаємо вверх. Тянемо, тільки дивіться, що ви себе по руці. Ні, ні, наче трошки в сторону.
Я поняла.
Сильніше натяжка. Ще, ще, ще тяніть, не бійтеся. Я притримую. Ще, ще, ще тяніть. І ще до себе, отак, назад, назад. І розжали пальці. Не, не.
Ну, хорошо, тільки пустіть. Я хочу сама.
Добре.
Я розжала, а воно не розжало.
Не, так ви нитку ж відпускаємо. Нитку відпускаємо.
Я відпустила.
Дивіться, ні, ні, а ви ж нижніми тримали.
Да.
Да, зараз вас все вийде. Ближче, ближче. Двома беріть, оці два нижніх заберіть повністю. Ні, ні.
Як?
Дивіться. Я...
Отак?
Да, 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 да.
А, отак.
Да, да. Ліко, лікоть легенько.
Все, я поняла, я поняла.
Тільки стрілу не зажимайте. Її тільки притримуйте. Легенько. Ви дуже зажали стрілу, і вам так буде відпустити тяжко.
Угу.
Лікоть вище підніміть. Як козак ось на малюнку, дивіться. Сильніше натяжка. Давайте я притримаю. Сильніше. А потім ви вже самі. Ще, ще, ще.
Ну.
А ви ж тримаєте, дивіться, нитку тримаєте.
Хорошо, я поняла.
Ти попробуй без стріли відпустити.
Так, ви мені мішаєте, мужчина.
Сильніше натяжка.
Наші жінки виявилися справжніми амазонками і не втрималися від спокуси постріляти з луку. Оля теж приймала у цьому участь.
Ну це ж теж до всього практика, ви ж з першого разу. Люди ж також зразу ж не навчились вроді, поступово все. Так і тут.
Низько.
Трошки вище.
Ех! А поруч, там, де стріляли з луку, така крамничка сувенірна. Тут можна попити каву, чай і придбати якийсь сувенір.
А тут скільки коштує чухалка?
Дуже погано бачу, наче всі на місці.
А це вид зверху від церкви на це дворище, де ми були раніше. Краєвид на Тясмин і на Чигирин. Вітрячок. Церква більш сучасна.
А он казанок сидить.
Да. І козак, і на горі стоїть пам'ятник. А це і я потрапив до об'єктива камери. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.